Для іванофранківців, що прагнуть жити в сучасному європейському місті. Новий учасник мистецької резиденції прибув до Івано-Франківська. Польський художник Славомір Чайковський створить мурал на фасаді будинку за адресою вулиця Мазепи, сто. Як зізнаються організатори, з вибором резидента не вагалися. Сумнівалися, чи погодиться художник на таку пропозицію.
Наша резиденція не працює за принципом, за принципом конкурсного відбору. Ми самі запрошуємо художників, і е, цей відбір надзвичайно, надзвичайно ретельний, тонкий і точний. Ми розуміємо, що треба привозити, ну так, обе, е, ретельно добирати, добирати художників, щоб вводити місто в контекст е, світового, світових трендів.
Перші дні перебування у Івано-Франківську художник вивчав місто. Таким чином хотів більше дізнатися, з чим працюватиме. Переконаний, чим ближче знайомий з середовищем, тим зрозумілішим буде малюнок для мешканців. Резидент уже замовив по двадцять літрів чорної та білої фарби, проте сам ескіз муралу зберігає в таємниці.
Rysunek będzie, będzie zrobiony w takim prostym stylu rysunkowym.
Малюнок буде у простому стилі. Є така думка, якщо малювати у публічному місті, то це має бути щось складне.
Wydaje nam się, że, że jak się maluje mural, duży, duży obraz w przestrzeni publicznej, to on musi być skomplikowany i im więcej pracy włożymy, tym on jest war- bardziej wartościowy.
Тобто, чим більше ми вкладаємо праці, тим ціннішим буде малюнок. Моя думка інша. Інформація, яку я хочу показати досить простим малюнком, буде достатньо сміливою.
A mi się wydaje, że um, tą, tą informację, ten, z, w, którą chcę skierować do odbiorcy,
Фінансуватиме проект платформа «Тепле місто». Роботу художник завершить двадцять третього липня. Анастасія Хмельовська, Віталій Савчук, канал чотириста два.